Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз подій, які відбуваються в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки в контексті обрання нового спікера. Зараз ми коротко поговоримо про події, які відбувалися протягом вчорашнього дня, це 11 жовтня 2023 року, і що очікує в Палату представників станом на сьогоднішній день, 12 жовтня. Отже, почнемо з того, що вчора під час закритого внутрішнього голосування серед республіканців в Палаті представників Стів Скаліз здобув номінацію в якості кандидата на посаду спікера. Він отримав 113 голосів. Проте його опонент Джим Джордан здобув 99 голосів. Якщо проаналізувати цю подію в контексті якоїсь логіки, то тут потрібно врахувати, що Скаліз, який отримав більшість на такому внутрішньому праймері серед республіканців, він мав би розраховувати на голоси всіх республіканців Палати представників. Але враховуючи ті події, які ми спостерігали в січні 2023 року, ми не можемо виключати той факт, що під час вже остаточного процесу голосування в Палаті представників, де будуть присутні як республіканці, так і демократи, якийсь член Палати представників від республіканської партії просто висуне ще одну кандидатуру на посаду спікера, і це вже знову ж таки буде розділення. До прикладу, хтось з трампістів може висунути під час засідання палати кандидатуру Джордана, і тоді вже буде два кандидата від республіканців, і відповідно ми те, що бачили під час внутрішнього голосування серед республіканців, ми це можемо просто побачити вже в Палаті представників. Враховуючи, що це є досить негативним сигналом як для діяльності Палати представників, так і для репутації республіканської партії, наш номінант, переможець на кандидатуру в контексті спікерства, Стів Скаліз, він фактично зараз веде боротьбу для того, щоб отримати 217 голосів і врешті-решт обратись на посаду спікера. Учасники конференції, яка відбувалася в середу ввечері, вони розглядають варіант обрання нової кандидатури на посаду спікера, якщо Скаліз не зможе консолідувати республіканську партію Сполучених Штатів.
Штатів Америки. Так як я вже сказав, Скаліз активно проводить переговори з членами республіканської партії, але досі не зрозуміло, чи зможе він отримати цих 217 голосів під час остаточного голосування, або ж це знову ж таки перейде у той процес, який, як я вже зазначив, ми спостерігали протягом січня 2023 року, але певні республіканці, знову ж таки, вони хочуть уникнути того процесу, який ми спостерігали на початку 2023 року, тому зараз намагаються вибрати там ту кандидатуру, яка б могла все ж таки консолідувати всіх республіканців. І тому у них є сумніви щодо Скаліза, який на внутрішньому голосуванні отримав всього лише 113 голосів. Давайте нагадаємо, коли Маккарті обирався спікером в січні 2023 року, то навіть перші голосування там показували 200 голосів, 203, 204 голоса отримував Кевін Маккарті. А тут Скаліз всього лиш навсього отримав 113 голосів, тобто це на 70 менше, ніж предстартові позиції Кевіна Маккарті. Сьогодні, у четвер, о 12 годині за Вашингтоном, за Києвом це буде 7 година вечора, має відбутись чергове засідання Палати представників. Проте досить незрозуміло станом на зараз, чи буде розглядатися процес голосування за нового спікера Палати представників, хоча і республіканці, і демократи, вони говорять про те, що необхідне це голосування, враховуючи ті нагальні питання, які необхідно проголосувати, а для цього необхідний спікер Палати представників. Тому, знову ж таки, за цим ми уважно спостерігаємо і будемо вас досить в оперативному порядку про це інформувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали, а це відео закликаю коментувати і ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!